Усім привіт, друзі! Як ви там? Затарились Трампом по 70? Жартую, сподіваюся, що ні. Я особисто вночі побачив токен по 3 бакси і подумав, що куди вже далі, а далі було куди. У будь-якому випадку FOMO присутнє, але я пропоную це FOMO використати як паливо для ворку по проєктам. А гідних проєктів, повірте, у нас багато, а буде ще більше. Сьогодні поговоримо про прихований гем, який за щоденний вхід у додаток на пару хвилин може принести кілька сотень доларів. Мова піде про PIN AI. PIN AI – це унікальна платформа, що змінює уявлення про взаємодію людей із технологіями. Вона створює відкриту екосистему для персонального штучного інтелекту, де користувачі можуть повністю контролювати та володіти своїми AI-асистентами. Головна мета проєкту – надати людям сучасні інструменти для інтеграції AI у повсякденне життя, зберігаючи при цьому конфіденційність і безпеку даних. Проєкт залучив 10 мільйонів інвестицій, а серед інвесторів топ-1 tier проєкт A16Z. Якщо перейти до Twitter Score, то у підписниках можна побачити дуже багато знайомих мастодонтів. Ті самі Coinbase, A16Z, Fabric Ventures, Solana та багато інших. До складу команди входять фахівці з Ethereum, Google Brain, Стенфорду та MIT, що забезпечує високий рівень експертизи та інноваційний підхід у розробці платформи. Це все добре, але я вам тут не про технології розказую, а як заробити на цьому. Так от, PIN AI створив власний телеграм-додаток Hi PIN, де, взаємодіючи з AI-агентами, ми будемо збирати поінти і врешті-решт отримаємо airdrop від проєкту. Учасників на даний момент доволі мало для такого роду активності. У порівнянні навіть з тим же Midas, про який ми говорили у минулих відео, де наразі 6 мільйонів юзерів, то у Hi PIN їх всього до 2 мільйонів. Ходімо розбиратися, що ж то за додаток. Основна концепція гри – це прокачка власної PIN AI моделі. На головному екрані ми можемо побачити щось типу іконок соціальних мереж, які нам потрібно збирати. Чим більше соціальних мереж ви підв'яжете, тим більше умовних монет ви отримаєте. У розділі Data під'єднуємо наші соціальні мережі. Також бачимо тут такі функції, як шопінг, Travel, Food. Тобто у майбутньому розраби обіцяють прикрутити можливість замовляти їжу чи таксі через AI-агентів. Цікаво, як це буде реалізовано. На головному екрані зверху можемо побачити важливі пункти, як Community, Check-in та Airdrop. Щодо airdrop, він підтверджений, у майбутньому нам запропонують підв'язати гаманець. Check-in. Щодня заходимо сюди і натискаємо на Claim. Просто вхід у додаток не рахується. Ком'юніті. Можемо вступити у ком'юніті нашої країни чи регіону. Чим активніше ком'юніті, тим більше нагород воно буде отримувати, які безпосередньо будуть розділені між учасниками. Натиснувши на колесо, ми переходимо у розділ з AI-агентами. Щодня нам дається певна кількість спроб, аби затестити різний функціонал. Просто натискаємо на будь-то гороскоп, шопінг чи таксі і повертаємось назад. Нічого замовляти не треба. У Friends бачимо нагороди за приведеного друга. За invite ви та друг отримаєте по 10 тисяч енергії, а якщо у друга Telegram Premium, то по 50 тисяч відповідно. Розділ Earn стандартний та складається з соціальних активностей по типу підв'язати соцмережі або запросити друзів. Ідемо далі. Щодня можемо використовувати Daily Tasks, і щодня вони можуть бути різні. При виконанні кожного завдань відкриваємо скриню з нагородами. Супер важливий нюанс. Якщо у вас мова пристрою або телеграму не англійська, то декілька розділів додатку можуть просто не відображатися. Буде щось типу чорного екрану або вічне завантаження. Тому ви як мінімум можете змінити мову пристрою на англійську, виконати усі завдання та повернути все назад. Дуже страждає розділ Data, якщо мова пристрою українська чи російська. Розраби про це знають та обіцяють пофіксити це у найближчому майбутньому. Натиснувши у лівому верхньому кутку на ваш нік, ви перейдете у розділ прокачки рівня вашої AI моделі. Також можна змінювати вашу AI модель. Подивіться, яка манюня у мене зараз. Delete Data означає, що ви можете видалити усі підв'язані соціальні мережі, наприклад, якщо ви щось не те підв'язали. Не раджу вам це робити просто так. Бачимо розділ Airdrop та розуміємо, що він точно буде. Це лише початок. Додаток доволі сирий, буде ще багато змін. У Help Center можете почитати, що взагалі себе представляє розробка та які зміни намагаються принести розробники. Data Power означає вашу здатність до майнінгу, яка забезпечується Hi PIN Data Connectors. Значення Data Power показує, скільки PIN Points ви можете пасивно заробляти щодня. Щоб збільшити свій Data Power, ви можете розблокувати та підключити свій Personal AI до більшої кількості Data Connectors або покращити рівень вашої Personal AI. Виконуючи попередньо озвучені завдання, ви збільшуєте ваш Data Power та прокачуєте вашу AI модель. Все доволі просто.
По додатку наче все пояснив, також хочу додати, що у проєкта є Galxe квести та періодично з'являються нові, тож намагайтеся не пропускати, це також врахують у майбутній airdrop. У цілому Hi PIN, як Midas, який згадували у попередніх відео, може роздати дуже добре, бо це тапалки не від no-name інфлюєнсерів, а екосистемні проєкти ще й з інвестиціями від Tier 1 проєктів. Також Hi PIN може вдало залетіти у мету з AI-агентами та й в цілому у тренд AI-технологій з криптоприв'язкою. Не забувайте підписатись на наш Telegram та YouTube канали, ваша підтримка мотивує нас щодня робити якісний контент. На цьому у мене все. До нових зустрічей!